На Івано-Франківщині зіткнулися два автомобілі, загинула одна людина.
Керманич легковика від отриманих травм загинув на місці події. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння.
Врятувала десятки життів. Операційна сестра обласної дитячої лікарні чотири місяці провела на нулі.
Перше завдання – привезти живого.
У Івано-Франківську реставрують столітні двері з трьох будинків, які привезли з Луцька.
Двері з Луцька і порівняно з франківськими дверима це велика дуже різниця. Це виготовляли майстри не австрійські і не польські в Луцьку. Це, напевно, росіяни виготовляли. Або
У селі Лісна Слобідка Коршівської громади на дорозі зіткнулися два автомобілі. Унаслідок Д Т П загинула людина, ще одна травмована. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Держслужби із надзвичайних ситуацій в області. Рятувальники деблокували з автівки тіло загиблої людини, одного травмованого передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Співробітники поліції, які прибули на місце аварії, встановили, що водій, шістдесятип'ятирічний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Лада Калина», рухаючись у напрямку обласного центру, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із вантажним транспортним засобом марки «Мерседес-Бенц». Останнім керував п'ятдесятисемирічний мешканець Івано-Франківська. В результаті аварії керманич легковика від отриманих травм загинув на місці події. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння, він був тверезий за кермом. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження.
п'ятсот дві тисячі українських дітей та дванадцять тисяч дев'ятсот педагогів, які покинули Україну через військову агресію Росії, перебувають за кордоном станом на кінець вересня. Динаміка свідчить, що вони повертаються. Про це сьогодні в Івано-Франківську повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет після зустрічі делегації міністрів освіти і науки європейських країн Польщі, Чехії, Естонії, Латвії, Литви та України. Зустріч в такому форматі в Україні відбулася вперше. Пленарне засідання проходило в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Під час засідання обговорили питання навчання українських дітей, які наразі вимушено перебувають у країнах Європейського Союзу.
В Португалії є обов'язковим будь відвідування закладів освіти будь-якої дитини, яка облікувалася саме в Португалії. В Польщі такої необхідності немає, і національне законодавство передбачає, що дитина може навчатися онлайн в Україні, але при цьому не відвідувати заклади освіти Польщі. На сьогодні саме в цьому і була комунікація між моїми колегами-міністрами задля синхронізації набуття і взагалі-то визнання результатів навчання.
Оксана Любінець – операційна сестра обласної дитячої лікарні із тринадцятирічним стажем. Від двадцять четвертого лютого допомагала готувати їжу для хлопців із сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони, а вже третього березня була мобілізована. Сину Оксани ще не було трьох років, коли мама пішла на передову, а доньці лише вісім.
Вона просто прийшла, і коли ми прощалися перед моїм від'їздом уже на фронт, вона просто сказала: мама, все буде добре, ти повернешся. І я пообіцяла, що я повернуся.
Оксана Любінець потрапила на запорізький напрямок. Пригадує, що спочатку служила на другій лінії, де медики навчались, тренувались та збирали аптечки. Приблизно за три тижні їх перекинули на нуль. Оксана пригадує, що перший день на передовій був спокійним, однак перших поранених було одразу п'ятеро. Як старший бойовий медик, жінка надавала першу медичну допомогу і доправляла бійців до стабілізаційного центру.
До десяти хвилин їхати, і це було дуже зручно мені. І я знала, що навіть якщо я щось не доробила на місці, я дороблю в дорозі, там, або деколи треба є такі, немає часу просто ще бавитися, і ти, і ти прямо на ходу колеш, підключаєш венозні катетери, підключаєш систему капання, от, знеболюєш. От. Головне – привести живого. Перше завдання – привести живого.
Оксана пригадує, коли за один день вивезли з водієм швидкої з-під обстрілів приблизно двадцять поранених. Каже, тоді наші хлопці відбивали ворожі атаки.
Дуже запам'яталися очі хлопця із С С О. Я навіть не знаю, як його звати. Він мав осколкові поранення, відкриті переломи кінцівок. От. Він просто, ти мені скажи, що я буду жити, бо в мене народилася дитина, я ще навіть не похрестив. Ти розумієш, тільки фотографії бачив. Я дуже запам'ятала, він отою рукою, котра переломана, він так вцепився мені в руку. От. Говорю, будеш, будеш жити, ти від мене ще ніхто не втік, і ти нікуди не дінешся.
Оксана не любить, коли їй задають питання «як там?». Відповідає небагатослівно. Все робила разом із хлопцями. Спала, як і вони, в окопах, разом готували, разом ходили на позиції. Дискримінації з боку чоловіків не було, пригадує жінка. Однак на рівних до Оксани стали ставитись після того, як вона відмовилась спати на дивані під час одного із перебазувань батальйону.
Я говорю, ні, не піду. Чому я можу спати на дивані, якщо мої хлопці сплять в класах на підлозі?
Я не піду. І я не пішла. І тоді в мене командир зрозумів, що я не піду. Ти така вперта, так, я така. Тому що якщо я з ними, тоді я з ними.
Через чотири місяці служби жінка повернулась додому через сімейні обставини і зрозуміла, що найбільший стимул боронити країну та повернутися з фронту – це зустріч із дітьми.
Ми просто обнімалися і ми мовчали. От я просто впала перед ними на коліна і, і просто міцно-міцно вони мене тримали в своїх ручках, в своїх обіймах. Якось це такий момент, ну, він, він вартує того, щоб, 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 ну, не знаю, <laughs> по стимулом є стимулом, щоб повертатися живим, просити Бога, щоб, щоб всі звідти поверталися і так діти обнімали своїх батьків.
Повернутися на передову зараз Оксана не може, адже її чоловік військовослужбовець, а в подружжя є домовленість. Одночасно на фронт вони не йдуть. Наталія Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ні, вертикально, певно, не поміститься. Отако, так.
Марія Козакевич і Василь Гавазин підбирають скло під вже відреставровані двері із Луцька. Звідти для отримання нового життя до Франківська їх привезли із трьох різних будинків.
Луцьк так само почув про нас. Звернулися, і ми минулого року до війни ще двері демонтували. І от, власне, звичайно, що під час війни трошки цей період е, розтягнувся, так, якийсь певний час роботи не проводилися. Але потім в часі у нас активізувалася робота в Івано-Франківську.
Місяць-півтора потрібно, аби столітні двері не можна було відрізнити від нових, зізнається майстер Василь. Своїми руками він відновив вже з півсотні дверей по всьому Франківську. Над привезеними із Луцька, пояснює різьбяр, працювалося важче.
Ці двері з Луцька і порівняно з франківськими дверима це велика дуже різниця. Це виготовляли майстри не австрійські і не польські в Луцьку. Це, напевно, росіяни виготовляли або більш ті некваліфікованіші спеціалісти, які робили. Різьбу ми зберегли по максимуму. Ми різьбу навіть чуть-чуть доточували.
Поруч я стою з е, дверима зеленого кольору, це такий рідний їх колір, і, власне, за ним вони дуже популярні, дуже відомі в Луцьку, багато хто біля них фотографувався. Другі двері будуть е, такого сіро-блакитного, теж е, елегантного кольору, і треті – бордові.
Пан Іван у блакитно-сірий одягає двері, що прикрашатимуть у Луцьку центральну вулицю Лесі Українки. Зазвичай на їх фарбування майстер витрачає до п'яти днів праці та зо п'ять кілограмів фарби.
Добу треба, аби вони сохли, одна сторона, потім їх треба обертати.
І в скільки слоїв покриваєте?
Два.
Волинь, Черкаси, Сумщина та довоєнний Маріуполь. Свою реставраційну географію Франківськ розширює з кожним роком, ділиться ініціаторка ідеї Марія Козакевич. І додає, після останніх штрихів у Франківську луцькі двері поїдуть додому. Там на майстрів теж чекає кінцева робота – реставрація дверних коробок. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.
Українсько-шведське підприємство переїхало на Прикарпаття. Килими, що продають в різних країнах світу, відтепер виготовлятимуть у Косові. До повномасштабної війни виробництво працювало у місті Каховка Херсонської області. У день, коли почалася повномасштабна війна, підприємство планувало відправити замовникам свою продукцію. Проте зробити цього не змогли.
Водій, який повинен бути приїхати забрати килими, вже майже, майже був на під'їзді до Херсонської області. І він ввечері призвонив, сказав, що я зранку в восьмій вже буду у вас. А ми сказали, да, все готово, запаковано, приїжджай і буде. А ви знаєте, да, все сталося дуже швидко у нас на Херсонщині, тому десь о восьмій годині вже сказав, ні-ні-ні, я повертаюся. Але потім ми ще думали, на жаль, що він не повернувся, нам було все ж таки, що він доїхав, забрав килими, а потім від'їхав, тому що в нас залишилось багато килимів, які були вже виготовлені на той час.
Продукцію, яка була готова, працівникам компанії довелося ховати у приватних будинках та гаражах, щоб її не розікрали. Свою роботу ткацька компанія зупиняла на тиждень.
Ми намагалися працювати не весь день, тому що вранці було дуже складно, дуже, було, дуже багато було блокпостів російських зранку і ввечері, тому працювали десь з дев'ятої до третьої, до четвертої. Десь у березні ми мали неймовірну підтримку від наших партнерів, тому що вони дуже переживали за нас. Перш за все, вони скинули нам передплату. Тобто навіть ті килими, що ми, ті килими, що ми не відгрузили, вони там заплатили кошти. Це дало нам змогу платити зарплату, це дало змогу нікого не звільняти.
У березні, каже Лариса Боден, декількох працівниць вдалося евакуювати за кордон, а в травні взялися за вивезення майна компанії.
Ми розібрали верстати, відклали якусь невеличку порцію, я не знаю, кількість вовни, матеріалів, які нам потрібно було вивезти, щоб якось почати працювати. Верстати, які необхідні, які частину ми залишили там, три верстати ми залишили в Каховці, тому що, ну, саме великий, і малі, які не були нам, для нас принципові. А, і саме головне, треба було запевнити людей, що виїжджати зі мною, будемо працювати на новому місці.
Олександр Масловський показує верстати, які йому вдалося вивезти з тимчасово окупованої Каховки через російські блокпости на Прикарпаття. Розповідає, на пропускних пунктах окупанти прискіпливо перевіряли вантажівки, аби місцеві не вивозили продукцію. Їх майже не випускали за тимчасово окуповану територію. Олександр каже, хитрістю вдалося вмовити окупантів.
Я ж утром е, узнав, коли, як проїжджають, все. Потім пішов е, прогулятися туди до поста, до їхнього, ходжу так, чим вони дишуть, що, ну.
Е, Про що е, вони між собою розговорять, я там хожу, так, прислухаюсь. Вони там, ну так, між собою проговорилися, хто начальник, я там оба, я пішов сразу туди.
Тоді, аби вивезти майно, пригадує Олександр, довелося сказати російським військовим, що він везе особисті речі жінки чи чоловік родом із Китаю, і вона виготовляє килими. Біля Василівки, каже, окупанти змусили його пройти огляд вантажу. Проте, переглянувши частину, пропустили. На те, щоб вивезти обладнання та матеріал у Косів, чоловік витратив близько десяти днів. Решту матеріалів, зі слів Лариси Боден, вивезли за допомогою людей, що евакуювалися з міста.
Ми знаходимо їх і кажемо, візьміть, будь ласка, з вами там чотири бобіни вовни, візьміть з собою там п'ять бобін вовни. А якщо я знайшла когось, то готов взяти причеп сімсот-вісімсот кілограмів, то це вже було неймовірно. Вау, ми, ми живемо, ми вивезли майже тонну вовни. Але, на жаль, більше наших матеріалів все ж таки залишилось там. І я не можу сказати, що я їх списала. А, документально вони не списані, тому що, слава Богу, вони всі, вони все ціле. Але фактично ми не можемо їх використовувати, тому ми винуждені. Ми повинні, повинні заново закуповувати матеріали.
На Прикарпаття з виробництвом переїхало й десять працівників, серед них п'ять ткаль. Ще дванадцять працівниць знайшли на Прикарпатті. Юлія Зубок ткала килими в ательє у Каховці понад рік. Сюди приїхала із сім'єю.
Працюється чудово, але, звичайно, хочеться додому, хочеться, щоб наше підприємство не тільки тут процвітало, але й в Каховці. У нас там батьки залишилися, бабуся залишилася. Слава Богу, домівки наші, ну, на даний момент, ну, цілі. Ми, ми надіємося, що все буде добре. Але та Нова Каховочка, яка за сім кілометрів від нас, там багато будинків постраждало.
У планах власників підприємства навчити для себе фахівців у Косівському інституті.
Ми плануємо зробити супільну програму, де були б, ми хочемо надати наш верстат, такий, як і наш, він більше, має більше педалі, більше ремізок, свої а, підручники викладання, тому що ми вже все розробили для нових учнів, для своїх учнів, для того, щоб це викладали в Косовському інституті, щоб учні, які приходять до нас на роботу, вони більше були усвідомлені з техніками, з якимись прийомами і знали, як виглядають, як працюють наші верстати.
Лариса Боден не планує закривати виробництво у Косові після звільнення українських земель з тимчасової окупації. Каже, що буде розвивати його у двох містах. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.